Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Страшний ранок для росіян. Липень підходить до кінця. Росіяни пишуть про прорив ще двох дам у Тюменській області. Загроза підтоплення ядерного об'єкта ОКО, а також місцевої АЕС. Це вже десята дамба за останній місяць. Росія тоне, десятка арсеналів, сотні танків та БТР, стоянки літаків, а також ТЕЦ, АЗС, АЕС, нафтопроводи, газопроводи розмиті та знищені. Збитку вже нанесено більше, ніж підрив Каховки, тому карма успішно прийшла. Втім, на допомогу Р Ф прийшов Китай, оскільки забруднення радіацією може його погубити, зокрема Сибір, на який він націлився. У Росії з'явилися повідомлення про викид радіації після аварії на Ростовській АЕС. Офіційного підтвердження цієї події немає. Кремль заперечує, що на станції сталася поломка, але південні регіони країни-агресора вже зіткнулися з відключенням електроенергії. У соцмережах наростає паніка, і росіяни згадують Чорнобиль. Про витік радіації дев'ятнадцятого липня повідомляють деякі місцеві блогери та ЗМІ. За їхніми словами, на Ростовській АЕС нібито не локалізували аварійне скидання радіоактивної води, йде постійний витік радіації. Влада Ростовської області запевняє, що Ростовська АЕС працює штатно і заявляє, що всі повідомлення про поломки та витік фейки. Тим часом, за даними соцмереж, радіаційна хмара нібито рухається вглиб Росії. Вже з'явилися карти, можливо, забруднення. За офіційними даними Росатому, радіоактивне тло в Ростові в нормі. Однак користувачі мережі впевнені, що він уже у сімдесят п'ять разів перевищив норму. Інформацію про ймовірний витік також опублікував керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко. Радіаційна аварія на Ростовській АЕС, радіаційна хмара рухається вглиб Росії. Це теж наслідки С В О. Між іншим, зазначив він. Кремль заперечує аварію на Ростовській АЕС. Зокрема, диктатор Володимир Путін вже заявив, що блекаут на півдні Р Ф виник нібито через неконтрольований розподіл електроенергії для видобутку криптовалюта. За словами економіста Максима Бланта, офіційно в Р Ф заявляють про проблеми із електропостачанням виникли через помилковий сигнал про аварію на Ростовській АЕС. Російська влада вдає, що все добре і проблем немає, зазначає експерта. Зараз не зрозуміло, що сталося на цій Ростовській АЕС і наскільки справді серйозною була ця аварія, сказав Бланта. При цьому він зазначив, що в Р Ф дійсно активно майнуть криптовалюти. Зокрема, з незаконним підключенням до мереж у Росії були випадки, коли майнули від атомних електростанцій. Був випадок, коли в Росатомі на їхніх комп'ютерах майнули криптовалюту, додав Бланта. У російських чатах тим часом згадують Чорнобиль. Можливо, мовляв, тоді влада теж приховувала і аварію, і витік радіації. За даними РосЗМІ, серйозні проблеми з електропостачанням на півдні Р Ф після зупинки реактора на Ростовській АЕС тривають уже другий день. Світла, зокрема, немає в курортних містах, де спостерігають великий потік відпочиваючих, зокрема в Геленджику та Анапі. Через аварію без світла залишилися сто вулиць Геленджика та сусідні курортні селища. Проблема зі світлом почалася шістнадцятого Числа. При цьому температура по Геленджику досягає тридцяти семи градусів. Жителі скаржаться на відключення світла по всьому місту. Псуються ліки та їжа, не працюють ліфти та розряджається техніка. Повідомляють у медіа. У Краснодарському краї на тлі екстремальної спеки також запроваджується обмеження енергопостачання. Як розповів мера Краснодара Євген Наумов, до роботи у штатному режимі система повернеться двадцять першого липня. У місті сталося аварійне відключення через відходи з ладу понад сімдесяти підстанцій. У Ростові-на-Дону скасували режим віялових відключень, але у деяких районах міста почала енергія обмеження. Там продовжуються аварійні роботи. Також проблема є у Ставропольському краї. Обмеження запроваджено у Дагестані. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.